Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами розмовляти на тему продажів на Etsy. І сьогодні я б хотіла б тут підняти питання, яке дуже часто виникає в моїй комунікації з вами, коли ви звертаєтесь щодо тих чи інших проблем в вашому магазині. І найчастіше воно формулюється приблизно так. Я начебто все роблю правильно, але продажів все одно немає. Що я роблю не так? Будемо зараз з цим розбиратись. Озвучимо найголовнішу, найрозповсюдженішу причину розчарування продавцями своїм результатом, особливо на початкових етапах роботи магазину, в цьому відео. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на свій Патреон-канал, де регулярно щотижня виходять нові уроки про Etsy. Вартість підписки $5 на місяць. Ви отримуєте доступ до всіх випусків, які виходили раніше. Бачите, їх тут вже майже 250. Ще й плюс новий виходить щотижня протягом того часу, як ваша підписка активна, ви будете мати доступ до всього, що на цьому каналі публікується чи публікувалось раніше. $5 на місяць вартість, дуже багато корисного не лише для початківців, а й для досвідчених продавців. Наприклад, минулого разу говорили про те, що робити, якщо реклама начебто і працює, але конверсія низька. Перед цим говорили про те, як правильно мотивувати людей купувати більше в вашому магазині. До того говорили про те, що робити з рекламою, якщо продажі впали в магазині, чи її виключати, чи її навпаки активувати, як правильно себе вести з рекламою в цей нестабільний період і так далі. Багато корисного. Будь ласка, переходьте, дивіться, підписуйтесь, посилання на весь перелік уроків і там же є кнопка на підписку, під цим відео ви знайдете. А ми повертаємось до сьогоднішньої теми. Я давно хотіла записати таке відео, тому що це питання звучить дуже часто, і в особисті мені пишуть, і на аудити з таким питанням приходять, і в нашому телеграм-чаті, в якому вже більше 7 тисяч Etsy продавців безкоштовному, на нього також посилання під відео ви знайдете, хто ще не там, приходьте, будь ласка, також дуже часто про це питають. І що я хочу сказати, я не буду вас довго маринувати і тримати інтригу. В таких випадках найрозповсюдженіша причина отого самого розчарування продавцем своїми результатами, скоріш за все, частіше за все, є некоректні очікування від того, коли цей результат має бути. Така склалась зараз ситуація на ринку, в інфопросторі, що, мені здається, вам майже з кожного вікна, з кожного там, з кожної сторіс, рілс і так далі, вам кричать різні експерти з продажів на Etsy чи на інших маркетплейсах, майданчиках, наскільки просто там за місяць-два роботи вийти на пасивний дохід, прийди до мене, заплати мені за курс, Купи моє навчання, стань пасивно заробляти вже там через якусь кількість швидкого часу. І через це помилково у більшості складається враження, що дійсно досягти результат доволі просто і швидко, а якщо ви його не досягаєте, то це у вас щось не так. Звісно, я зараз говорю про ті випадки, коли дійсно магазин коректно заповнений, коректно ведеться, якщо товар конкурентно спроможний. Оце все ми за замовчуванням зараз чіпати не будемо. За замовчуванням там у вас все правильно. Тобто, коли дійсно складається така ситуація, коли ви розумієте, що коректні слова, ключові слова підібрані коректно, товар конкурентно спроможний, ви зробили аналіз конкурентів, але при цьому продажів все рівно немає. Отут головне питання, який у вас ресурс на розвиток магазину? Чи дійсно ваш ресурс відповідає тому, як швидко ви хочете цей результат отримати? Тому що давайте будемо реально дивитись на речі. Конкуренція не лише на Etsy, але ми зараз говоримо конкретно про Etsy. Конкуренція настільки висока зараз практично на кожному маркетплейсі, що просто ось так вийти, опублікувати товари і одразу стати активно продавати – це утопічна ситуація. Це можливо лише за випадків, коли у вас якийсь настільки незвичайно революційний товар, який ніхто, окрім вас, там ще не продає, чи продає небагато, чи там вам дуже суперкласно пощастило, чи у вас був до цього паралельно розкручений аккаунт в соціальних мережах, звідки ви той трафік будете вести. Алгоритм Etsy працює таким чином, що він не буде одразу активно показувати новачка замість тих, хто там вже продає. Ви апріорі не можете вийти на активні продажі в перші місяці роботи вашого магазину без або розкручених соціальних мереж, звідки ви цей трафік ведете, але якщо у вас такі є, то хай вже краще тоді ведіть його на свій сайт. Або без значних бюджетів. Тут також треба дивитись, тут також треба розуміти, що якщо у вас бюджет на рекламу $5 на день, а такий товар, як у вас, продають конкуренти, чи там їх сотні магазинів з таким товаром, які вкладають не $5 на день, а $150 на день, не можете ви їх витіснити в перші місяці та навіть і півроку, а можливо і рік роботи, якщо у вас однаковий плюс-мінус товар. Однаковий я не маю на увазі, що ви дропер, і то дропер, я взагалі не працюю з дропшипом, всі мої рекомендації для хендмейдерів, але я скоріше про те, що, наприклад, ви продаєте в'язані светри, і ці магазини продають в'язані светри. І, звісно, для вас, як для спеціаліста, це абсолютно різний товар, але з точки зору покупця це приблизно одне й те саме. Тобто, коли покупець приймає рішення про покупку, йому не так принципово де купити, якщо там якість, дизайн плюс-мінус будуть однакові. Все залежатиме від того, кого Etsy в топі показує. А Etsy в топі показує завжди вже розкручені магазини. Новачки не можуть вийти на продажі отак одразу, просто потіснивши всіх топів з видачі, просто тому, що вони прийшли, вони з'явились. Коли ми бачимо там в соцмережах, в рілсах, Ще десь в інфопросторі, що ну ось же приклад магазину, який вийшов, і ось приклад магазину, який вийшов, і ось приклад магазину, який вийшов. По-перше, ми не знаємо, скільки, окрім цього магазину, було прикладів нерезультативних магазинів. Ну, наприклад, якщо вам ці результати показує якийсь там спеціаліст з продажів, ви не знаєте, яка кількість у нього клієнтів, які не отримали такий результат в перший місяць. Звісно, він вам показує лише тих, які отримав. Це перше. Друге, що важливо розуміти, навіть якщо новачок в перші місяці своєї роботи отримує якісь випадкові продажі, які вам демонструють, це не означає, що ці продажі далі будуть повторювати щодня, щотижня, щомісяця і так далі. Це не означає, що далі цей магазин одразу починає активно продавати. Скоріш за все, у вас, якщо у вас ви прийшли на це відео саме ось з таким питанням, я начебто все роблю коректно, але чомусь продажів все рівно немає, скоріш за все, у вас якісь випадкові продажі час від часу відбуваються. І якщо хтось за вами слідкує, а ви демонструєте в соціальних мережах лише оці успішні скріни, ось стався продаж і ось стався продаж, коли хтось дивиться на вас зі сторони, йому також може здаватися, що у вас справи набагато успішніші, ніж вони є насправді. Тому, якщо ви бачите якусь таку інформацію в соціальних мережах, в новинах, де-інде, в телеграм-каналах, одразу собі нагадуйте, що це не єдина істина, яка відбувається в цьому контексті, в цьому інфопросторі, що на один успішний магазин обов'язково є сотні і тисячі таких, які б'ються, б'ються, б'ються і дуже поступово виходять до того успіху. А точніше, навіть ще треба трошечки крок назад зробити і на цю ситуацію ще інакше подивитись. Фактор того, що вам показали цей один продаж там на тиждень в цьому конкретному магазині, не означає, що в цьому конкретному магазині відбуваються такі продажі регулярно і він постійно активно продає. Звісно, я не говорю там поголовно про всіх. Звісно, дуже багато на ринку компетентних, класних моїх колег, які дійсно класно навчають, які дійсно чесно демонструють результати. Але ну так вже створено і побудовано цей ринок, що ми, звісно, будемо робити акцент на успішні кейси, замовчуючи при цьому неуспішні, і через це у великої кількості малих, маленьких, маломасштабних Etsy-продавців може складатись таке враження, що у всіх все виходить, лише у мене ні. Це не так. У абсолютної більшості продавців справи йдуть дуже повільно, в залежності від того, скільки вони інвестують. Якщо ви вийшли на ринок з цікавим товаром, але не унікальним, не ексклюзивним, не революційним в своєму роді, я дуже часто цей приклад наводжу, що мається на увазі революційний товар. Революційний товар – це не новий светрик з не ось такими квіточками, а ось такими квіточками. Ні, революційний товар – це були маски для обличчя В квітні 2020 року, коли почався ковід по всьому світу, локдауни по всьому світу, маски оці медичні в аптеках закінчились через 3 години після такої загальної паніки. І всі, хто починав продавати маски для обличчя на Etsy, вони виходили на, ну, умовно, мільйонні продажі вже через пару тижнів, тому що у них ці товари відривали просто з руками. Революційний товар – це такий, який потрібен всім, не продає його ніхто, і ви там один з перших чи один зі, там, не знаю, з пари сотень перших продавців, які почали його продавати. Ось в такому випадку це той самий наш блакитний океан, коли вже попит є, конкуренції немає, ось в такому випадку у вас є шанс вийти на активні продажі одразу, практично без інвестицій. В усіх інших випадках, якщо у вас цікавий товар, але він не революційний, не єдиний в своєму роді, і такий товар схожий, схожого дизайну, чи там під схожі потреби продають окрім вас вже продавці на Etsy успішно, і у них бюджети набагато більше, ніж у вас, то, скоріш за все, вам треба буде якийсь час на те, щоб дуже-дуже поступово ці покази в видачі отримати. Навіть якщо у вас там не супермаленький бюджет, не долар, 2, 5 на день, а 10, 15, 20, 30, ви можете бачити, що Etsy вашу рекламу не показує видачі, ваші гроші не витрачає видачі за тієї самої причини. Тому що у Etsy вже є товари під ці ключові слова, які регулярно продаються, перевірені магазини, перевірені продавці, і він не візьме отак одразу покази цього перевіреного магазину і не віддасть їх вас, просто тому що ви прийшли. Ви будете дуже поступово ці покази у нього забирати по мірі того, як ваші лістинги будуть вгору просуватись. Магазини зростають повільно, і це нормально. Магазини зростають в залежності від показника конверсії. Подивіться, ось тут я трошки вище залишу посилання на попередній випуск, де я розповідала, чому один продаж на 100 кліків – це нормально. І якщо у вас немає у товара хоча б 100-150 кліків на місяць, за умови, що він коштує 50, десь 50-60 доларів, це нормально, якщо його не купують. Магазину потрібен трафік. Трафік ви не отримуєте одразу. І це не означає так само, що ну окей, я готова на довгострокову роботу, ладно, я подивилась Таніни уроки, я розумію, що це буде зараз повільно, перший місяць повільно, другий місяць повільно, третій місяць повільно, на четвертий місяць я така, та ну йо-майо, ну чому нічого не відбувається? Тому що четвертий місяць повільно – це також нормально. Тому що і півроку, і рік повільно розвивати магазин – це також нормально, в залежності від того, наскільки щільна конкуренція, скільки у вас є грошей інвестувати в рекламу. Дуже-дуже-дуже важливо коректно будувати свої очікування від цього процесу. Не просто для того, зараз головна ідея взагалі цього відео, не просто для того, щоб розуміти, що відбувається. Ну, типу, чому у мене немає продажів? А, ну, в принципі, їх і навряд чи Їх не те, щоб і не мало було бути, а фактор того, що я через півроку роботи магазину з бюджетом $5 на день ще не маю 30 продажів на місяць, наприклад, це також може бути варіантом норми через там високу конкуренцію і так далі, і так далі. Не лише через це. Правильно будувати свої очікування – це фундаментально важно для того, щоб мати в собі сили дійти до результату. Тому що якщо ви очікуєте результат через 2 місяці, через 2 місяці його не отримуєте, 90% що ви кинете це все, у вас впаде мотивація, ви будете в магазин заглядувати раз в тиждень і закинете його. Якщо ви одразу готові до того, що результат буде поступовий, і якщо ваш результат, ну там умовно вас очікує там десь через рік, ну результат я маю на увазі там те, що ви хочете, не знаю, вийти там на якусь там 20-30 продажів на місяць, то набагато більше шансів, що ви дійдете до цього результату взагалі, що ви будете так само утримувати свою мотивацію, мати її, мати сили на те, щоб в магазин регулярно заходити, щось з ним постійно робити для того, щоб він розвивався. Тому що просто його створити і правильно чекати також буде недостатньо. Для того, щоб він цей результат через той самий рік нарешті дав, знову ж таки, рік – це не якась ключова, це не якийсь ключовий період. Я про це також відео знімала, ось тут на горі посилання залишу, про те, що ну, є такий міф, що типу магазину потрібен рік для того, щоб він вийшов на якийсь результат. Ні, я це зараз просто до прикладу приводжу якийсь такий тривалий період. Але це не означає, що вам просто потрібен час, за який щось там саме створиться. Ні, вам потрібно весь цей час магазином реально займатися. Щоб мати мотивацію магазином реально займатися регулярно, тривалий період, не досягаючи при цьому такого видимого активного результату, треба для цього правильно будувати очікування. Щодо того, що можна робити в магазині, якщо у вас не дуже багато інвестицій, якщо у вас товар прикольний, гарний, красивий, конкурентноспроможний, але не революційний, я зараз піду і зніму відео на Патреоні. Ось тут воно вийде під номером 245. Це буде відео, я думаю, приблизно з такою назвою 10 практичних порад, що робити магазину з невеликим бюджетом для того, щоб його розвивати, ну, налаштувавшись при цьому на те, що результат – це довгострокова робота. Буду дуже вам вдячна і дуже вам рада на своєму Патреоні. Посилання під цим відео знайдете. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться продовження теми в уроці 245. Рада буду з усіма поділитись. Вартість підписки $5 на місяць.
Не обіцяю і нікому не даю гарантію, що після цих уроків ви обов'язково вийдете на пасивний прибуток там в 1000, 2, 5, 500 доларів на місяць. Але гарантую, що на ці кошти ви отримаєте багато корисної інформації про те, як магазином займатися. Але чи буде результат, залежить від вас, вашого товару і того, що ви в ваш магазин вкладаєте. Час, гроші, знання. Все, дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал тут на Ютубі, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дуже буду всім вдячна і рада. Дякую вам за вашу підтримку, підписку, довіру. Бажаю крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!